У ніч на дванадцяте березня ворог ударив трьома балістичними ракетами «Іскандер-М» по Одесі та Кривому Рогу. Є загиблі. Від початку повномасштабного російського вторгнення в Україну минуло три роки і шістнадцять днів. Вітаю! У студії для вас працює Ярина Скрипачова із командою медійників «Візиту» за кадром. Підсумовуємо інформаційний простір середи дванадцятого березня із наголосом на головне та актуальне. Наступний анонс підкаже теми наших сюжетів, тож у випуску. Верховна Рада України підтримала запровадження кримінальної відповідальності за порушення для працівників Т Ц К та В Л К. шостого березня в Україні стартувала реєстрація для участі в національному мультипредметному тесті. Благодійний фонд Артема Марченка отримав вантаж, на доставку якого було зібрано сто десять тисяч гривень. Як містяни справляються з наявними симптомами алергії, які методи використовують для полегшення стану і що радять фахівці? Сьогодні Верховна Рада України підтримала у першому читанні законопроєкт, який передбачає запровадження кримінальної відповідальності за порушення законодавства у сфері оборони, мобілізаційної підготовки та мобілізації. Зокрема, йдеться про порушення порядку медичного огляду. Згідно з документом, пропонується встановити кримінальну відповідальність за порушення порядку проведення медичних оглядів для визначення придатності до служби, а також за порушення порядку призову громадян на військову службу. Санкція передбачає від трьох до восьми років позбавлення волі. За результатами голосування законопроєкт підтримали двісті сімдесят три народних депутати. Нардеп Олександр Бакумов так прокоментував цей документ.
У нас є інформація про десятки, вона в письмовому вигляді підтвердження, про десятки генералів, які перевищують сотню, які фактично були списані за допомогою військово-лікарських комісій, і ці висновки є доволі сумнівними. Друге – це представники територіальних центрів комплектування. На прикладі яскравих прикладах мого рідного міста Харків, де численні системні випадки порушення прав громадян, це застосування фізичної сили неправомірно, невиправдано, з перебільшенням, це застосування спеціальних заходів і застосування зброї. Не може працівник Т Ц К застосовувати ані зброю, ані фізичну силу до громадян України. Для цього є спеціальний суб'єкт. Ми бачили ці системні випадки, відповідно напрацювали законопроект, яким встановили сувору кримінальну відповідальність для співробітників територіальних центрів комплектування за відповідне перевищення своєї влади і зловживання своїми повноваженнями. Більше того, дуже системно ми побачили випадки, коли працівники і посадові особи територіальних Центрів комплектування призивають осіб на військову службу, які не мають бути призвані і мобілізовані. Це ті особи, які згідно закону мають право на відстрочку або згідно закону були мобілізовані. Після такого рішення відповідних осіб територіальних центрів комплектування повернути таку особу, яка за законом не мала бути мобілізована, у цивільне життя фактично є неможливим, оскільки процедури звернення такої особи назад до цивільного життя немає. І відповідно для того, щоб уникнути і таких випадків, це таке, цей закон також було розроблено.
До інших тем відоме тепер вже на всю Україну товариство «Алма Ойл Груп», яке пов'язане з фігурантами кримінальних проваджень групою компанії «ВІМ Груп», знову на сторінках судової ухвали, а поряд і Кременчуцька міська рада. Так днями Полтавський окружний адміністративний суд визнав протиправним та постановив скасувати рішення сесії міської ради, яке стосувалося змін до детального плану території, розташованої в північному промвузлі міста. Роксолана Жукова розкаже більше.
Рішенню, що тепер вкотре підтверджує незаконність дій щодо будівництва приватного ен пе зе у Кременчуці фірмою «Алма Ойл Груп», передувало звернення до суду. Депутат Кременчуцької міської ради Богдан Лазоренко, який бореться із кременчуцьким нафтовим лобі, та вже не вперше вказує на незаконні зв'язки міської ради та ТОВу, для якого, власне, і вмикають зелене світло на будівництво у північному промвузлі приватного ен пе зе, розповідає, у жовтні двадцять третього року пішов до Полтавського окружного суду, аби там визнали протиправним та незаконним рішення двадцятої сесії Кременчуцької міськради про початок роботи по внесенню змін до детального плану території, розташованої у північному промвузлі міста Кременчука.
Це не має ніякого значення, тому що навіть це
І от у березні двадцять четвертого року таке рішення маємо.
десятого березня ми отримали чергове переможне рішення від Полтавського окружного адміністративного суду, яке знову опиниться в скарбничці переможних рішень, спрямованих на противагу будівництва приватного міні-ен пе зе Шаповалова, яке замішане в постачанні і реалізації тіньових схем нафтопродуктів з Російської Федерації, які під виглядом розчинників завозилися до європейських країн, потім потрапляли в Україну. Тобто на сьогоднішній день Служба безпеки України розслідує дане провадження, де поряд з несплатою податків в особливо великих розмірах компанії кременчужана Віталія Марченка і групі компаній ві ем Group одноіменних інкриміновані підозри, оголошені на сьогоднішній день керівникам цих компаній підозри.
За словами Богдана Лазоренка, попри відверту маніпуляцію з боку представників «Алма Ойл Груп» і на етапі обговорення будівництва приватного ен пе зе, і в процесі судових тяганин, за фактом маємо наступне.
Суд зазначив, що в генеральному плані, ось ми маємо менше викопіювання генерального плану, ось ця територія, ось ця територія, вона позначена як індустріальний парк. І суддя зазначив, що дійсно на території індустріальних парків заборонено будівництво будь-яких Промислових об'єктів з виробництва підакцизних товарів. І ми маємо з цього приводу ще чергову брехню підприємства ТОВ «Алма Ойл Груп», які у відзивах до наших позовних заяв зазначають, що вони будуть виробляти виключно гудрон, який не є підакцизним товаром. Але якщо просто зайти в реєстри Open Data Bot, Clarity, YouControl і подивитися на основний вид діяльності цієї компанії, яка виступає забудовником міні-нафтозаводу, ми бачимо, що їх основна діяльність – це торгівля рідким і газоподібним паливом, виробництво нафтопродуктів, бензину, дизелю і таке інше.
На території індустріальних парків, яким і була ділянка північного промвузла, виробляти підакцизні товари заборонено. Тож самі представники Alma Oil Group неодноразово зазначали, що виробляти такі не будуть. Втім, як свідчить сама документація про внесення змін до детального плану території, виробляти збираються все ж підакцизні товари.
Виходить легка бензинова фракція, тобто короткий опис технологічного процесу – це про те, що я казав, що ніяк, ні про який гудрон і технічний вуглець. Ось вони зазначають, що вони будуть виробляти гудрон і технічний вуглець, але це навіть суперечить їхньому основному класифікатору економічної діяльності цього підприємства. Тобто легка бензинова фракція, балансова кількість прямує до товарно-сировинний парк. Товарно-сировинний парк – це вже парк відпуску цієї бензинової фракції. Знизу колони К три виходить дизельна фракція, тобто це дизпаливо. Ну, не потрібно пояснювати, що це підакцизний товар.
Тут варто нагадати, що саме голосування щодо змін до детального плану території північного промвузла, яке у Кременчуці здійснювали шляхом голосування у месенджері Viber, теж ставало предметом судового позову. За словами Богдана Лазоренка, тепер ті, хто протистоять будівництву приватного ен пе зе у Кременчуці, пов'язаного з фірмами кримінальних проваджень, мають законні підтвердження незаконним діям як у провладних кабінетах, так і з боку нафтового лоббі на шляху до будівництва.
На сьогоднішній день ми маємо фактично весь логічний ланцюжок тих прийнятих рішень, пов'язаних з наданням і розробкою містобудівної документації для цього підприємства, і вони всі на сьогоднішній день визнані незаконними.
Саме ж рішення Полтавського адмінсуду вказує на незаконність оформлення містобудівної документації ще й на етапі його старту, переконує Богдан Лазоренко. Та зазначає, нині боротьба триває.
Наш випуск триває. шостого березня в Україні стартувала реєстрація для участі в національному мультипредметному тесті, який необхідний для вступу у вищі навчальні заклади. Тож, як готуються до нього кременчуцькі абітурієнти, що необхідно для реєстрації на нього, які предмети цьогоріч складатимуть вступники, про це та інше дивіться у сюжеті від нашої Дар'ї Згури.
Аби поспілкуватися з майбутніми вступниками та дізнатися, чи зареєструвалися вони вже на національний мультипредметний тест, ми завітали до ліцею «Політ» Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії. Серед них і учень Ярослав, який планує вивчитися на спеціаліста внутрішніх технологій.
Тому що з восьмого класу я займаюся уроками у математичному профілі, де наш уклон є на спортивне програмування, що допоможе мені краще навчатися саме на цю професію. Зареєструвався я буквально учора. Ми ходили до методиста. За допомогою Дія підпис ми авторизовувалися у кабінет і реєстрували самих себе, тобто вписували ім'я, пошту, а також місце, де ми проходимо і які предмети.
Кожен з абітурієнтів розпочав готуватися до іспиту у різний час. Хтось два роки тому, а хтось лише кілька місяців. Та переважно діти готуються як на уроках, так і вдома, з репетиторами або самостійно.
На уроках ми повністю поглинаємось у тему підготовки. Тобто, до прикладу, на самостійних роботах, у контрольних ми маємо завдання по типу ен ем те. І це ще почалося з давнього десятого класу. Тому це доволі сильна підготовка.
Розглядаємо і в школі подібні завдання, і вдома намагаюся робити багато тестів та розглядати матеріал самостійно. Залежить від рівню знань, але, напевно, я думаю, що за рік, якщо інтенсивно і плідно працювати, то можна, в принципі, досягнути бажаного результату.
Складність полягає в тому, що деякі предмети мені більш подобаються, і я в них краще розуміюся, наприклад, історія України і українська мова, я сподіваюся. А, наприклад, англійська мова я роблю за своїми відчуттями, що хотілося цього не робити, а по правилам.
За офіційною інформацією, іспит складається з трьох обов'язкових предметів – українська мова, математика, історія України, а також одного на вибір – іноземна мова, українська література, біологія, хімія, фізика або географія.
Коли ми реєструємося, е, звернула увагу, що діти е, четвертим предметом додатковим обирають, е, звичайно, англійську мову. Це найбільше дітей реєструється саме на неї. Також користуються популярністю і біологія, е, фізика.
За словами методиста ліцею «Політ» Світлани Пономаренко, зазвичай складний шлях підготовки до ен ем те проходять не лише випускники, а й їхні вчителі.
Беремо участь у всіх нарадах, які проводить е, Харківський регіональний центр, е, Департамент освіти і науки Полтавської обласної військової адміністрації. І, звичайно, вже безпосередньо е, на св- в своїх е, уроках е, У- Вчителі е, дуже так детально, ґрунтовно е, ведуть свою роботу.
На противагу комунікації ліцею «Політ» та міста. Аби дізнатися більше деталей щодо іспиту, ми зателефонували до начальника управління професійно-технічної, загальної середньої та позашкільної освіти Валерія Лободи. Однак коментувати він відмовився. Тож ми звернулися до Світлани Михайленко, та й вона прокоментувати не змогла.
Я ж вам казала, чого ви не звернулися до Валерія Сергійовича Лободи?
Ми до нього звернулися, він відмовився. Ми сьогодні завітали, аби е, поспілкуватися вже наживу. Ну, чому?
Ну, таке, вся повна інформація, вона була на Кременчук офіційній. Так? Є про це знають всі випускники, про те, як реєструватися, про зараз іде про, вернее, є ще зареєструва-, ну, реєструються вони на ем, ем ен те. Тобто все це прописано, скажімо, кожен крок прописано. Я цим питанням, на жаль, я не займаюся цим питанням.
Втім, з офіційних джерел ми дізналися, що реєстрація на участь у ен ем те триватиме до третього квітня. Сам же іспит відбудеться у червні. А ось щодо змін, то цьогоріч у порівнянні з минулим роком формат складання національного мультипредметного тесту не зміниться зовсім. Тож, у свою чергу, ми бажаємо вступникам успіхів та високих балів.
Сьогодні відбулось чергове засідання комісії з питань перейменування. Які саме питання були винесені на порядок денний та які пропозиції розглядали члени комісії, знає Леся Жуйкова.
Першим питанням, яке розглянули на засіданні комісії, стало перейменування музею Макаренка на музей історії педагогіки. Про причини такої зміни та її значення детальніше розповіла директорка музею Наталія Кущенко.
Наш колектив. Ми висловили думку, що це було б гарно музей історії педагогіки перейменувати, тому що це дає широкий нам простір для роботи. Звичайно, роботи Макаренка ми не маємо прибирати із музею, ми повинні про це розповідати, але назву музею ми повинні змінити.
Та голова комісії наголосив, що перед перейменуванням необхідно офіційно вилучити з реєстру інші об'єкти спадщини, пов'язані з Макаренком, зокрема пам'ятні знаки та меморіальні місця його проживання.
Пам'ятник історії, будинок, в якому жив педагог і письменник Макаренко, Державного реєстру нерухомий пам'ятник України. Щойно виявлено об'єкту монументального мистецтва пам'ятник педагогу Макаренка з переліку щойно виявлено об'єктів культурної спадщини Полтавської області. І щойно виявлено об'єкту монументального мистецтва пам'ятник Макаренка і діти.
У підсумку члени комісії погодилися з пропозицією пана Гриценка, тож тепер управління культури має зайнятися підготовкою відповідних документів. Наступним питанням порядку денного стало присвоєння імені Михайла Парнети філії номер п'ять Кременчуцької міської публічної бібліотеки, що розташована за адресою Республіканська, шістдесят п'ять. За словами виконуючого обов'язків директорки Кременчуцької міської публічної бібліотеки Тетяни Майдак, донька Михайла Парнети Оксана передала бібліотеці архів свого батька, що має велику історичну цінність. Крім того, керівниця закладу зазначила, що в бібліотеці збираються й інші унікальні матеріали, пов'язані з видатним кременчужанином.
Теж краєзнавчий фокус, скажімо так, основна діяльність наша – це краєзнавча бібліотека, краєзнавчий напрямок. Але в кожній книзі ви будете бачити, якщо ви її відкриєте, ви побачите відмітки самого пана Михайла. Він проробляв кожну свою книжку, він прочитував, він писав свої зауваження. Є історія, написана їм власноруч, написана історія міської лікарні. Там є його нагороди, є його особистий стіл.
Проте Ігор Моїсеєнко, один з членів комісії, висловив свою незгоду щодо присвоєння бібліотеці імені Михайла Парнети. Письменник аргументував свою позицію тим, що не бачить очевидного зв'язку між літературою та медициною.
Ну, давайте назвемо е, лікарню імені Парнети. Ну чому бібліотека? Мені не зрозуміло.
На противагу цій думці депутатка Лариса Гориславець вважає, що ім'я Михайла Парнети в Кременчуці є недооціненним.
Я, хоча й не голосувала, але я дуже позитивно ставлюся до того, що буде ще звучати ім'я Парнети і поруч із назвою цієї бібліотеки.
Також погодили питання про увічнення пам'яті загиблих військових. Меморіальні дошки на їх честь встановлять на фасадах будівель міста. Зокрема, дошку вшанування Олени Бруєвої встановлять на приміщенні ліцею номер десять, Євгенія Устенка на гімназії номер сім, Станіслава Шевченка, Дмитра Слабка, Романа Зеленського та Сергія Возного на ліцеї номер шість, Вадима Китаєва та Олександра Пойди на будинку сорок два А по вулиці старшого лейтенанта Кагала, а Олександра Браги на приміщенні ліцею номер двадцять п'ять. Як зазначив голова комісії, звернення щодо вшанування пам'яті загиблих надходять щодня, і кожен з них потребує окремого розгляду. Тож процес увічнення пам'яті військових на меморіальних дошках відбуватиметься поступово, відповідно до рішень комісії.
Наш випуск триває до інших тем. Благодійний фонд Артема Марченка отримав вантаж, на доставку якого було зібрано сто десять тисяч гривень. У ньому медичне обладнання, продукти, засоби гігієни та одяг. Вже найближчим часом ті, хто цього потребує, а також медзаклади міста отримують необхідне. Більше розкаже наша Анастасія Гайбура.
Заступниця голови благодійного фонду Артема Марченка Вікторія Фоміна розповідає, що після прибуття гуманітарного вантажу волонтери одразу розпочали розвантаження та сортування. Допомога включає продукти, засоби гігієни та одяг, які щодня роздають з одинадцятої нуль нуль до шістнадцятої нуль нуль за адресою проспекту Свободи, сто двадцять чотири.
Ця гуманітарна допомога була зібрана у Німеччині волонтерським штабом Help Chain. Дякуємо Євген Лашинський за те, що нам допомагаєте і боретесь разом з нами. На цю доставку гуманітарного вантажу ми збирали впродовж останніх двох тижнів, збирали по копійкам і врешті-решт нам вдалося це зробити.
Волонтер Артем Марченко розповідає, що більше половини вантажу, отриманого від німецьких партнерів, поїде до лікарень міста та району. Це лікарняні ліжка, інвалідні візки, медичні тумби та інше медичне обладнання.
Вже безкоштовно в Україну гуманітарну допомогу ніхто не возить, потрібно сплачувати за авто, тому дане авто коштує сто десять тисяч гривень. Також частина вантажу – це засоби медичного призначення, це маски, халати і реабілітаційні засоби. Даний вантаж буде сьогодні розподілений серед запитів по місту Кременчуку, котрі ми маємо, а також частина вантажу буде направлена в міста та села деокупації, де є лікарні та реабілітаційні центри. Також частина вантажу буде направлена саме до військових. Це більш ніж вісімдесят відсотків вантажу потрапить до прифронтових шпиталів, а також клінік.
Волонтери зазначають, що вже готуються до наступного вантажу, а також благодійний фонд продовжує підтримувати містян і медичні заклади, забезпечуючи їх найнеобхіднішим.
З приходом весни для багатьох людей настає не тільки час цвітіння, а й сезон алергій та загострень астми. Підвищена концентрація пилку у повітрі може призвести до неприємних симптомів. Як містяни справляються з наявними симптомами алергії, які методи використовують для полегшення стану і що радять фахівці? Дізнавайтеся з сюжету Анастасії Гайбур.
Чи страждають кременчужани на сезоні алергії та які методи лікування вони застосовують, ми вирішили дізнатися на вулицях міста.
Страдаю с- в мае месяце, с конца мая где-то, ну, как пух начинает лететь, в этот период и страдаю аллергическими этими проблемами. Как я и решаю? Беру таблетки обычные против аллергии, и все. Раз в день одну таблетку, и двадцать пять дней пью. После этого проходит. Осложнений никаких, поэтому легкими силами обходимся.
Насморк постійний, води- водичка з носа і чешуться глазки. Ну, це зараз практично у всіх так.
А, а якісь методи запобігання використовуєте, щоб полегшити?
Е, правильне харчування і прибираю продукти, які можуть визвати алергію. Лікар к- каже те ж саме, що треба дивитись, на що є реакція, але я розумію, що зараз у нас е, дуже екологія загрізнена, тому е, це можна щось контролювати, але екологію ми не можемо контролювати, на жаль.
А син страждає, як тільки е, ка- амброзія починає цвісти, і в нього тоді з'являються проблеми.
Дочка є.
А можливо, ви знаєте її симптоматику?
Не, не знаю. Колись, коли в нас дача була і вона була менша, то я так думаю, в неї була алергія на огут помидорів.
Внук страждає
А ви знаєте його симптоматику?
ем, по-різному. Буває так, що навіть висипає на обличчі, а буває просто закладений ніс.
До лікаря ходите?
Був у лікаря, то що ну, вже давненько в нього хронічне це захворювання.
За словами алерголога Сергія Винограда, також у весняний сезон загострюються симптоми астми. Це стосується людей з бронхіальною астмою або схильних до захворювань дихальних шляхів. Лікар радить стежити за рівнем пилку в повітрі у період цвітіння і своєчасно використовувати призначені ліки для контролю симптомів.
Звичайна сезонна алергія погіршує стан людей, які хворіють на бронхіальну астму. Кожен пацієнт знає період загострення свого захворювання. І цей пацієнт повинен себе захистити від контакту з цим пилком. А саме є такі пацієнти, і це буде маска медична для того, щоб захистити слизові ротової порожнини та носу. А також це перебування з десятої до п'ятнадцятої, до сімнадцятої в повітряну та сонячну погоду на повітрі. Також це миття рук постійне, умивання, приймання душу.
Також пан Сергій розповів про сучасні методи лікування астми.
Пацієнти з сезонною бронхіальною астмою приймають гормоновмісні інгалятори, які не дають загострення та частих нападів задухи. З приводу імунотерапії, тобто є лікування симптоматичне, призначається в період загострення, є лікування специфічне, призначається в період ремісії. Тобто пацієнта обстежується алергенами скарифікаційними, ну, тобто шкірні проби, та призначається імунотерапія.
Алерголог зазначив, якщо протягом кількох років у певний сезон спостерігаються одні й ті самі симптоми ГРВІ, варто звернутися до лікаря для детального обстеження. Це дозволить вчасно діагностувати проблему та запобігти ускладненням.
Насолоджуємося теплом і завтра, правда, із невеликим дощем, прогнозують синоптики Полтавщини. Так, у четвер, тринадцятого березня, у Кременчуці очікується десять градусів тепла вночі та вісімнадцять з плюсом вдень. Максимальна швидкість вітру становитиме двадцять сім кілометрів за годину. Таким на новини видався тисяча сто тринадцятий день війни. Продовжуємо стежити за новинами та ділитися з вами важливою інформацією. Наші контакти зараз на ваших екранах. Пишіть, телефонуйте і розповідайте. Бувайте здорові і тихої всім ночі.